Привіт! Минулого разу я вам розповідав про особливості проживання в приватному будинку. Ось, і також рекомендував подивитися канал людей, які теж займаються реновацією будинку в Аргентині, і вони казали, які у них є особливості. І, як бачите, воно більш-менш схоже на те, що й тут. Бо життя, мабуть, воно в різних країнах більш-менш однакове. І потім мені була рекомендація Ютубом нового каналу. Там родина із Лондона теж вирішила переїхати з великого міста, мабуть, набридло їм, у більш затишний куточок. І ось вони вибрали собі центральну Португалію. Тому також рекомендую подивитися, чому вони це вирішили зробити, які у них були вимоги до нового місця проживання. Вони хотіли жити в приватному будинку, щоб була ділянка. Ось. І також вони показують процес. Їм пропонували різні варіанти, вони їздили, дивилися. Були у них деякі обмеження, і важливе обмеження – це бюджет, як завжди, гроші. Вони цифри не приховують. Бюджет у них був до 100 тисяч фунтів, мабуть, а купили вони за 70 тисяч євро. А будинок, який був побудований в 30-х роках, майже 100 років тому. Ось, ну і зрозуміло, що у ньому можна заїхати і жити, але це буде будинок, якому вже 100 років. І побудований по технологіях і з комфортом сторічної давнини. Тому вони, зрозуміло, що купили його під реновацію. І це така інвестиція. Вони, ну, я думаю, вони зроблять гарний будинок, все, і ціна підросте, це по-перше. Ну і по-друге, це добра інвестиція на майбутнє і для дітей, і може там можна його потім продати дорожче. Я не знаю, яка у них мотивація, але подивіться, які були вимоги і як вони вибирали такий будинок. І знову ж таки, вони теж кажуть, що це ця конкретна місцевість, центральна Португалія, і вони вибирали, тому що там ціни більш-менш доступні.
У нас така ж ситуація, дивіться, бо десь під Києвом там ділянка в 6 соток може коштувати, як, я не знаю, як якась дуже дорога квартира в Києві. Може там навіть доходити до десятків, а то й сотень тисяч доларів за ділянку. Ось така справа. Ну і в моєму випадку, якщо така трошки віддалено і нормальна ситуація, то в мене вийшла така ціна, що такі будинки старі, як я купляв, це або мазанка якась така занедбана, або може й самана. І по суті ти купляєш не будинок, а купляєш ділянку. То ціна виходить десь до 100 доларів за сотку. Ось така у цій місцевості. Але є, зрозуміло, що, наприклад, тут така, а там де-небудь там трошки туди-сюди, і вже буде ціна може відрізнятися дуже суттєво. У мене сестра якось їздила з знайомими, переїхали там на правий берег, і там в якихось там Чигирях вже там просили якісь дурні гроші за якусь там незрозумілу ділянку. Ну, тому що, ну, не знаю чому. Ось так, да, так захотілося. Те ж саме тут, там де-небудь Прохорівка, тут рядом, там буде вже зовсім інша ціна, бо там модне, там якісь круті <laughs> будинки є. Ну, просто вона модна, да, розрекламована, тому там буде, ну, мабуть, ще дорожче. Ось. Але ось так, в середньому, за такий будиночок ділянку це просять отакі гроші. В моєму випадку власниця хотіла 4 тисячі отримати, плюс ще на все це оформлення пішло 2 тисячі доларів. Тобто мені все це з сестрою стало 6 тисяч доларів, вся ця ділянка і все це оформлення. Ось така ціна. Якщо казати тут в цьому селі, то ось тут сусіди теж продають таку хатинку і десь така ж ділянка, то вони хочуть 4,5 тисячі грошей. Ось. Якщо це буде вже трошечки будинок, ну, старинний, але трошечки він може там обкладений цеглою чи щось там в ньому покращено, то це ціна вже стартує, ну, скажімо, від 8 тисяч доларів. 8, там, 10, 12, в залежності від площаді дому і комфорту, який там є.
А якщо казати про сучасні дома, ну, я об'яв багато не бачив, але, ну, так, декілька бачив, то якщо це вже сучасний дом, побудований тут, приватний будинок, ну, такий, скажімо, більш-менш сучасний, то це вже, ну, десь, скажімо, мабуть, від 2000, а то й більше за квадратний метр. Тут ось, там, скажімо, будинок десь бачив, може, 250 квадратів, то він півмільйону стоїть. Отака вартість його. Тому, ну, але це таке діло, ви самі розумієте, що, мабуть, краще купити під реновацію, трошечки там добудувати, вкладати потрошки гроші, чим, ну, я не впевнений, що у вас є сразу там півмільйону вкинути і незрозуміло в що. Ось. А <laughs> якщо у вас є півмільйону, може, вам краще поїхати в Португалію і купити за 70 тисяч євро будинок з ділянкою і там жити. І ще залишаться гроші безбідно жити, там пенсію собі таку зробити. Ось така от ситуація з цінами і з особливостями. І те, що касається ще яких особливостей, якщо казати, то дивіться, знову ж, і у людей така проблема, і в мене така проблема була. Коли ви купляєте будинок, який треба ще доводити до ладу, то ви в ньому жити не зможете. Це нереально, коли тут ремонт і щось там ви будете. Ну, я намагався, не виходить так. Тому я жив у Києві, приїжджав сюди, робив якісь там діла, плюс наймав людей, які теж щось тут робили. Так воно і йшло. Ось. А зараз, коли ми вже 2 роки тут постійно живемо, то всередині всі роботи майже призупинені. Бо ми там пробували робити ремонт, ну, це дуже важко. Коли там живеш, і ремонт, ну, майже неможливо. Тому це прийміть до уваги, що ось така ситуація. Ви не зможете, якщо ви вкинете останні гроші і будете думати, що я там буду жити і щось робити, ну, це не працює. Ці люди також це доводять, вони не живуть в цьому будинку, вони побудували тимчасове житло, тому що вирішили, що знімати дуже дорого, вони хочуть вкладати всі гроші, щоб, ну, найскоріше все зробити, тому вони ось так вирішили. Ну і знову ж таки, такий приклад вам надам.
О, не мій знайомий, але знайомий знайомого, він якось, ну, це було давно, майже 10 років тому. Там це було якраз пік будівництва цих будинків приватних, і він купив собі будинок з ділянкою, ну, десь там теж 6 соток чи 5 соток, будинок 90 квадратів. Ось, побудований по цій, ну, СІП, мабуть, чи щось таке, сендвіч панелі, чогось бистрого такого. І там по умовах, коротше, ділянка, плюс будиночок, цей будівельний ключ, плюс комунікації до будиночка. Йому обійшлось 45 тисяч доларів, ну, майже там 500 доларів. Але <laughs> така ситуація цікава. Коли йому вже це все здали, він зрозумів, що там ще робити і робити. І спочатку він продав свою машину і вклав ці гроші, ну, щоб там щось доробити. Але цих грошей не вистачило, зовсім не вистачило. У нього була трьохкімнатна квартира, він її і так, ну, хотів продавати, але був вимушений зробити це раніше, тому що грошей не вистачало, щоб, коротше, туди заїхати. І він ще потім, я не знаю скільки, ну, може, пів року жив у знайомих зі своєю родиною, щоб закінчити все це. Тобто ви повинні розуміти, що якщо ви купите там будиночок, то оця реновація, вона може бути дуже-дуже дорогою. І десь треба орієнтуватися на те, що, можливо, збудувати новий будинок буде дешевше, чим відновити старий. Тому я спочатку почав реанімацію старого будинку і потратив багато, витратив багато коштів, а потім все одно його позбавився. Зараз від старого будинку нічого нема. Але стільки геморою, простіше було б взяти і його зразу знести і побудувати новий. Тому ви дивіться зразу, приймати для себе рішення, що ви будете робити. Якщо будинок в нормальному стані, то може і стоїть його. А якщо ні, то вважайте, що ви просто купили ділянку під знос. Ну, плюси такого, я ж кажу, що я коли купив, плюс того, що це не пуста ділянка, в мене вже була адреса. Адреса, і я, ну, запросто підключив всі комунікації, тому що тут є адреса вже. Фактично, я не нове будівництво, а як реконструкція, називемо це так. Ось. Тому плюс такий є, да, це правда.
Ось такі рекомендації. Ну і ще із деяких особливостей, ну, коли ви так живете в такому місті, як я, що низька щільність сусідів, то є деякі, ну, скажімо, добрі якісь відмінності. Ну, перше, це нема забруднення повітря, як в Києві. Я майже все життя жив у великих містах, і, на жаль, наші міста, вони дуже забруднені. Повітря просто капець. Ось. Плюс там забруднення шумом, дуже шумно, я не знаю. Забруднення світлом. В хаті можна не включати світло там в Києві, бо там горить вся ця ілюмінація від сусідів, що можна вночі ходити без проблем. Але тут такого немає. Тут нема ні цих джерел світла, немає цього шуму, тому дуже так, ну, треба призвикати до цього. У мене пішло десь, може, 6 місяців, щоб звикнути до цієї тиші, бо ти такий лежиш чи вийшов на вулицю, і така тиша, що аж дзвенить в ушах, ну так дуже тихо і страшно, стрьомно. І ти ж світлом, вночі відкриваєш очі, а ну, ти не можеш зрозуміти, де ти знаходишся, бо ну, темно, дуже темно. І так же на двор виходиш, якщо нема зірок чи місяця, то це ну, просто темно. От просто темно. Стіна, <laughs> ну, стіна не така, темна стіна. Ось, тому до цього треба звикати. Але те, що тут чисте повітря, це дуже добре. Плюс, ну, ми винаймаємо хату в такому старому будинку, там щось летить постійно. Якась така в цих вентиляціях херня летить. Воно постійно якесь таке, ну я не знаю, як що. І у сина постійно на це алергія. Тут у нього алергії немає. Тому це теж плюс, що немає там якихось сусідів, що щось там роблять, що воно щось летить. Це великий плюс. Ось. Але я ж кажу, треба до цього звикати. Тому якщо ви там, ну, боїтесь якоїсь тиші чи темряви, то, ну, <laughs> можливо, вам буде важко. Важко жити ось у віддаленні в приватному будинку. Ось така от штука. Ось так. Ось такий хотів вам поділитися, тому подивіться, як люди. Можливо, вас це зацікавить, ви захочете собі теж купити будинок в Португалії і оселитися там. Ну, а у нас отакі справи. Тому, якщо ви не дивились перший ролик мой, подивіться, я там, і можете також подивитися тих людей, що в Аргентині будують, продовжують. А ми продовжимо у себе будувати. Лютий закінчується. Скоро буду викладувати вам відео, що ж ми зробили у лютому. От такі справи. Здоров'я вам, бережіть себе.